Трьохсоті – так на військовому сленгу називають поранених під час АТО. За скупою статистикою їх уже більше тисячі. Кожен день приносить нові трагедії, за якими життя героїв. Павлові Герасименко з Білої Церкви лише двадцять три роки. У бою під Луганськом його поранили в голову. Постраждав зір і відірвало вухо, але найстрашніше із лівою ногою. Осколки просто оголили кістку. Зараз хлопець чекає декілька операцій. Лікарі Київської обласної клінічної лікарні не полишають спроб зберегти хлопцю ногу. Павло з перших днів був учасником Революції Гідності на Майдані. Те, що він побачив на сході України, інакше як війною назвати не може. Олександру Шевцову з Житомира двадцять дев'ять років, до війська його мобілізували у піхоту. На початку червня він був важко поранений під Луганськом, постраждали обидві ноги. Одну довелось ампутувати у харківському госпіталі. Каже, зараз найбільше дошкуляють фантомні болі. Олександр переконаний, таких втрат і таких поранень, яких зазнають українські бійці, можна було уникнути. Після останнього бою, під час якого він втратив ногу, його не полишає відчуття зради. Зараз в Олександра одна мрія – відновити протезом втрачену ногу. За офіційною статистикою, протезування потребують чотирнадцять поранених. Тим часом у Міністерстві оборони запевняють, що протезування поранених буде повністю забезпечене із держбюджету. У Запоріжжі військові прокурори наполягають на ув'язненні бійців п'ятдесят першої бригади, йдеться в сюжеті Т С Н. Два тижні тому сорок воїнів здалися в полон терористів. Їх спочатку вивезли до Росії, згодом депортували в Україну. Усі бійці наполягають, така поведінка була єдиним шансом врятуватися від нищівного обстрілу з градів. Напередодні Жовтневий суд Запоріжжя випустив усіх бійців під особисті зобов'язання. Але слідчі прокуратури, які звинувачують військових у дезертирстві, наполягають, чекати рішення суду бійці повинні в СІЗО. І вже подали апеляцію, в четвер її почнуть розглядати. Нагадаємо, сорок два військовослужбовці п'ятдесят першої окремої механізованої бригади перетнули кордон з Росією. Офіцер п'ятдесят першої бригади заявив, що це не дезертирство і на бік ворога ніхто не переходив. Окрім того, один із артилеристів розповів, яким чином відбулося дезертирство. До слова, охрестивши бійців п'ятдесят першої механізованої бригади зрадниками, військове керівництво української армії надало чудовий інформаційний привід кремлівським пропагандистам. Фільм «Волинська Січ» з'явився у мережі. У ньому розповідають про тридцять п'яту сотню самооборони. Сотня «Волинська Січ» почала формуватися під час протистоянь на Майдані дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. У подальшому вона об'єднала активістів із Волинської, Рівненської та Тернопільської областей, території, які колись охоплювала Волинь. Під час протистоянь із спецзагонами саме тридцять п'ята сотня «Волинська Січ» понесла чи не найбільші втрати серед самооборонівців Майдану. Побратими Волинської Січі постійно були на передовій. У результаті одинадцять людей поранили, а шість убили.
Не такий, як усі, лучанин здобуває освіту. Богдан Кравчук із Луцька, маючи легку форму синдрому Дауна, фактично встановив всеукраїнський рекорд. Адже юнак не лише успішно здобув середню освіту, а й склав тести зовнішнього незалежного оцінювання із трьох предметів. Про це інформує ІАЗІК. Попри те, що юнак не може жити без сторонньої допомоги, механічна пам'ять у Богдана унікальна. Хлопець миттєво відтворює хронологію усіх історичних подій і навіть відпочиваючи читає книжки з історії. Відтак дев'ятнадцятирічний парубок подав документи на історичний факультет одного з волинських вузів. Навчання мені потрібне, щоб здобути професію, я хочу стати істориком і працювати в бібліотеці. А ще викладати на історичному факультеті, розповідає абітурієнт Богдан Кравчук. Перш за все, колосальний розвиток хлопця з синдромом Дауна – заслуга родини. Батьки розповідають, що з ним ніколи не лінувалися говорити, гратися і вчитися. Варто зазначити, що вже найближчими днями має стати відомо, чи стане Богдан студентом. Родичі сподіваються, що хлопець за індивідуальною програмою таки освоїть фах історика на заочній формі навчання.